І отже, вже за мить з'являться наші фінішери дистанції двадцять один кілометр. Якщо не помиляюся, це півмарафон. Так, вболівальники вже тут. Ми бачимо вболівальників, їх, на жаль, поки небагато, але надіємося, що приближення спортсменів стане вболівальників саме більше.
Тут було звук було погано, з'явився хвилинку.
Бачите, готують вже фінішну пряму, лінія вже готова. От, зараз
Друзі, готуємо мобільні телефони. Лічені хвилини до фінішу дистанції двадцять один кілометр, це лідери. І поки що четверо хлопців йдуть дуже плотно один біля одного. І ми, можливо, будемо з вами свідками, де фінішні метри вирішать долю сьогоднішньої гонки дистанції двадцять один кілометр. Тож така історія, будемо зараз з вами бачити.
Ну, в тебе такий дикторський голос, друже, тебе треба футбол коментувати.
бувало всяке. І отже, зараз наші спортсмени будуть фінішувати, коли саме, в який момент ми побачимо згодом. Репортаж прямо спеціально для каналу Дімастий Українець Спорт і багато цікавого. Саме тут підписуємось, ставимо вподобайки, а тим часом підтримуємо наших спортсменів, які біжуть саме зараз. Ми знімаємо практично наживо. Зараз буде шоу. Знову ж таки, грандіозне, вибачте, за тавтологію, однак вона в даному випадку вмісна. Глядачів вже трошки назбиралося, ну, на жаль, як для такого шоу глядачів мало. Ой, прошу вибачення. І отже, ми бачимо, що фініш вже готовий, чекає на своїх спортсменів, які зараз просто зірвуть, банально зірвуть фінішну пряму.
Друзі, запрошуємо до фінішного коридору сюди, адже за кілька миттєвостей буде забігати лідери дистанції двадцять один кілометр. Ще за кілометр до фінішу, друзі, їх було четверо, які претендували на п'єдестал. Тож ми зараз не знаємо, в якому форматі хлопці будуть бігти, але точно, що ще кілометр до фінішу четверо хлопців бігли пліч-о-пліч, друзі.
Отже, ми чуємо, що диктор забіг.
Тож нам підказують дистанції зараз хлопці, я дивлюся, за кілька миттєвостей вже тут. І тому, друзі, всіх, звичайно, запрошуємо стати свідками фініш дистанції двадцять один кілометр сьогодні на Нова пошта Київ марафон, друзі. Ну, а потім так само будемо е, вітати всіх і кожного, е, дівчата половинка, ну і потім лідери дистанції е, сорок два кілометри, е, топова дистанція сьогодні, друзі. Ще раз нагадуємо, потім у нас об одинадцятій тридцять п'ять руханка, дистанції десять кілометрів і старт дистанції об одинадцятій сорок.
Я таки підготували шипи підготував. На фініші шипи.
Тож у нас з вами ще є досталь часу для того, щоб підтримувати всіх і кожного сьогодні. Тож лідери, лічені секунди з'являться тут, друзі.
І вже за мить спортсмени покажуть свій рівень, рівень фінішу.
Дивись, шипи підготували, шипи на фінішному пряму підготували.
Так, бачите, підказують.
То новинка, новинка в марафонах.
Ще раз повторіть, що ви казали про шипи, ще раз.
Так. Ну вон, дивись, шипи, щоб шини прокалувати.
Так, так. Якщо велосипедист заїде, йому не переливки.
Друзі, підказують, і можна вже зараз буде за кілька миттєвостей. Бачимо лідера, він один, друзі.
Давай, давай!
Лідера і...
І отже, перший лідер вже наближається.
І перший, хто з'являється в нашому біговому містечку коридорі номер п'ять, двадцять вісім, сімдесят дев'ять, вітаємо другий!
Вітаємо першого лідера! Ми фільмуємо! Отак! Перший є! Другий є, давай!
Наші вітання, друзі, ось так.
Просто феєричне шоу, друзі! двадцять один кілометр, хай мені добре буде. Ех! Я й п'яти не пробіжу, ех, дивися. Молодці, давай, давай, хто там ще біжать? Зараз ми побачимо.
Друзі, Павло Микола, Яненко Максим.
Зараз ми побачимо, хто
І номер двадцять шість п'ятдесят три.
рубає! Давай, давай! Так, і це є фініш!
Вітаємо! Павло Волойкевич, Івано-Франківськ.
Павло Волойкевич, чинний чемпіон світу з легкої атлетики, вітаємо!
Ну а тепер, друзі, да, є у нас термоковдри, водичка, морозиво і пельмені від Привіт, друзі. Гарячі пельмені від Привіт для тих, хто фінішує сьогодні.
О, пельмені це серйозно, чуєте? Так? Як вам такий забіг? Подобається? Супер, молодці! Вболівальники на місці, ми чуємо їх, бачимо їх. А наші спортсмени, я так думаю, ще біжать, дуже їх багато.
Друзі, можна більше, більше емоцій.
Давайте гучніше!
Фініш дистанції двадцять один кілометр попереду, тридцять тридцять три. Номер тридцять тридцять три.
Так, є наступний фінішер!
І наші вітаннячка. Парасків Микола, Вінниця. Микола, вітаємо вас.
Отак от. Щойно диктор озвучив вже людей, які, власне, фінішували в призах. Очевидно, думаю, ще серед жінок будуть фінішерки, які теж будуть в призовому місці, адже одна паняночка вже на фініші. Це ви мали змогу побачити в сюжеті саме щойно. Давай, давай, давай!
Вітаємо в фінішному коридорі учасника під номером двадцять дев'ять сімнадцять.
Давай, давай! Отак!
Галушко Денис, Київ.
Топ п'ять спортсменів, а, можливо, навіть четвірку війшов Галушко Денис.
Вітаємо Дениса. Медаль, ковдра, щоб допомогти тепло, водичка, морозиво. І вперше кажу, друзі, в форматі взагалі забігів пельмені від Привідми.
Так, що буде далі? Зараз, мабуть, ще хтось фінішуватиме.
Я кажу, наша фініші.
Так, і в нас є наступний фінішер!
Далі п'ятдесят метрів. До фінішу номер двадцять чотири нуль два.
Так, давай, давай, давай! Є! Зафіксовано! Ха!
Олександр Катико, Київ. двадцять чотири нуль два, Саш, вітаємо.
Отак. От п'ятірка серед чоловіків замкнута, якщо не помиляюсь, дистанція двадцять один кілометр. Серед жінок ще є спортсменки, які будуть претендувати, власне, на срібло та бронзу даного забігу. Адже чемпіонка вже на місці.
Тож, друзі, ще раз. Перший фінішер, дистанція двадцять один кілометр. Микола Пацула. Вітаємо Миколу.
Щойно диктор оголосив, озвучив першого фінішера, який став, відповідно, переможцем сьогоднішнього забігу дистанції двадцять один кілометр. А це, друзі, півмарафон на секундочку.
Поки що чомусь диктор не оголошує а, дівчину, жінку, яка теж фінішувала успішно і, відповідно, серед жінок, серед дівчат вона перша. Якщо я не помиляюся, я, звісно, можу помилятись. Ну, я помиляюся, камера ні. <laughs> Камера все фіксує.
Тож, друзі, чекаємо далі інших фінішному коридорі. Друзі, вся актуальна інформація з'являється у нас паралельно в телеграм-каналі NewRan, тож підписуйтесь, і там так само дублюється вся корисна інформація стосовно лідерів, корисна інформація, посилання на відео і коротенький сторітелінг від сьогоднішньої події.
Так, так, і є наступний фінішер. Ми бачимо, фіксуємо.
двадцять сорок дев'ять, фініш.
Вітаємо на фініші! Ха! Так. Це вже, друзі...
Андрій Черанов, Київ.
Ні. Це вже шостий, мабуть.
Шостий, так? Це вже шостий.
Мабуть.
А, десь так, ага. Варя, тут раз ще.
І просто неймовірно, ми продовжимо. Навіть собачку привели, щоб собачка повболівала, друзі. Ой, не одну, а цілих дві. Як мінімум вже є собачки, які вболівають. Ви чуєте, як вони гарно вигукують, кричать вперед, вперед. Так, я трішки володію собачою мовою. Отже, нагадую, друзі, підписуємось на канал Дімастий Українець, адже саме тут яскраві, класні відосики з різних видів е, діяльності, творчість, спорт і саморозвиток. Я нагадую, ми знаходимось в місті Київ, столиця України.
Друзі, ми нагадуємо, що тут у фінішному коридорі з'являються поступово лідери дистанції двадцять один кілометр серед хлопців. Історія зрозуміла, зовсім скоро з'являться лідери дівчата. Ну і паралельно продовжують е, пробігати повз бігове містечко хлопці і дівчата дистанції сорок два кілометри, друзі. І зовсім скоро так само лідери будуть з'являтись тут в фінішному коридорі. І ми так само нагадуємо, що наступна бігова подія у нас сьогодні дистанція десять кілометрів, друзі. У нас зовсім скоро, за годину, плюс-мінус, початок руханки, і потім одинадцята сорок, друзі, старт дистанції десять кілометрів. Але перед цим у нас церемонія нагородження лідерів дистанції двадцять один кілометр. Друзі, знову з'являється фінішер дистанції двадцять один кілометр.
Вітаємо!
Дуже впевнено фінішує гарним темпом, номер двадцять шість сімдесят.
Наступний фінішер! Давай, давай, давай! Отак! Є! Зафіксовано фініш! Наступний фінішер.
Просто феєрично ввірвався в фінішну пряму. Так.
Тимофій Анікеєв, Київ.
Отак от щойно озвучили ім'я та прізвище спортсмена, який показав вищий рівень майстерності.
Друзі, дивіться, оці слова тільки в форматі нашої події. Медаль, водичка, морозиво і пельмені. Насолоджуйтесь. Робимо все для вас. І бананчик з яблучком, друзі. Обов'язково. Отакий е, класний, е, корисний перекус, і який зігріває всіх і кожного сьогодні, хто на дистанції. Дівчата, друзі, бачимо на дистанції!
Отак! Давай! Підтримуємо гучніше! Спортсменки добігають.
Номер двадцять сім, шістдесят три.
Давай! Добре!
Вітаємо на фініші Нижник Оля Бровари, лідер серед дівчат! Оля Нижник, Бровари!
Отак!
Пані Оля, вітаємо вас!
<clears throat> Бачите, все-таки я, мабуть, раніше помилився серед жінок. Тільки щойно визначили лідерку.
Медаль, водичка, яблучко, бананчик, морозиво і капелюшки сіренькі.
Ми бачили, як вдало Ольга фінішувала. Бровари.
Номер двадцять два вісімдесят два.
Так, так, так. І фінішер наступний є.
Вітаємо, двадцять два вісімдесят вісім.
Зафіксовано.
Фініш двадцять один тридцять чотири.
Є! Зафіксовано. Зараз я,
Вітаємо Стельмах Сергій, Київ.
бачите, час демонструється, з яким фінішують спортсмени.
Сергій, як бігли, скажи, Серега? Нормас? Так, друзі, ще раз нагадуємо, так, теплесенька ковдра, щоб зберегти тепло. Друзі, ну і що відбувається?
Як ваш настрій?
Фініш коридор все більше хлопців фінішує, і
Супер! Як звуть?
Валерія.
дівчат так само лідер серед дівчат.
Дуже приємно.
Вже відомо, ну і велика група зараз готується до фінішу дистанції двадцять один кілометр, номер двадцять два сорок два, номер двадцять нуль чотири.
Так, так, і наступний фінішер перетинає лінію. Що буде далі, студія? Дивимося далі. Отак! Є! Зафіксовано! Просто незламні люди. Саме тут, місто Київ, виставковий центр. Дистанція двадцять один кілометр.
Друзі, ви всі прекрасно знаєте, що на фініші приємно, коли більше емоцій, дайте емоцій на фініші, підтримуємо тих, хто фінішує.
Вітаємо, давай, давай!
Сьогодні це було офігенно і ну, просто, просто неймовірно.
Є! Перетнули, добре!
Просто неймовірна підтримка сьогодні на Метрі дистанції, отак.
Ха-ха!
Тут, якщо бачите фото, номер двадцять дев'ять п'ятдесят п'ять, більше емоцій, вітаємо на фініші.
Вболівальники підтримують. А, Так, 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 поїхали, є!
Ви це зробили, особливо епічні фініші з прапором нашої країни. Номер двадцять два сорок три.
Добре!
Номер двадцять сорок три.
Ні, бабушка, ні. Я твого, я свого тата чекаю.
Вітаємо Тимофієнко Сергій, Київ.
Є просто спортсмени показують вищий рівень майстерності, адже погодьтеся, пробігти двадцять один кілометр — це треба мати неабиякий рівень фізичної підготовки.
Ще, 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 ще трошки останні метри дистанції. Добігаємо, добігаємо. Це фініш номер двадцять чотири, нуль, п'ять і це Тера Дмитро, Чернігів.
Так, фініш, давай, давай, давай! Yes! Зафіксовано! Отак!
Вітаємо тебе.
Чекаю нашого тата.
Поїхали, давай, давай, давай!
Номер двадцять шість шістдесят п'ять,
Добре!
двадцять два тридцять один, номер двадцять сім шістдесят два, фініш.
Добре, молодці! От так, от, друзі. Та я думаю, що це, мабуть, вже десятка спокійно замкнута серед чоловіків, серед жінок ще десятка не замкнута.
Горшков Володимир, Київ.
Я думаю, що навіть п'ятірка ще не замкнута.
Тож, друзі, щоб слідкувати за е, нашою подією майже в режимі онлайн, е, ще раз, телеграм-канал NewRan, друзі, ми публікуємо туди одразу оперативно результати, е, посилання на сторіс, фото, відео і е, так само публікуємо на номер двадцять сім двадцять сім, загадуй побажання, друзі.
І вітаємо нових фінішерів! Давай, давай, давай! Отак! Є!
двадцять сім двадцять сім. Безкровний Олександр, Сміла, Черкаська область.
Е, як ми чуємо, що говорить диктор, це свідчить про те, що спортсмени з різних областей України. Вся Україна бере участь в даному забізі. Е, нагадую, що дистанції тут е, є різні, а саме починаючи від сорока двох кілометрів і завершуючи дистанцію навіть сто метрів.
О, номер двадцять
Поїхали, давай, давай, давай! Добре, фініш!
дев'яносто. двадцять шість дев'яносто, Рублівський Віталій, Київ.
Отак от.
Віталій, медаль. Друзі, і так само ще раз. Телеграм-канал NewRan, саме там з'явиться посилання на всі фото, на всіх партнерів і актуальні результати сьогоднішньої події. Так само прийдуть вам в форматі ес ем ес.
Вітаємо!
Ну і запросили таймер NewRan, саме там наш актуальний час, ваші важливі.
Отак! Чергова леді на фініші! Чоловік теж є, добре.
А ми продовжуємо знімати для вас, любі друзі, наших незламних фінішерів.
Фініш номер двадцять дев'ять Богдан.
Є!
Вітаємо.
Зафіксовано!
Папа, дай телефон.
І Зайка, Зайка Олександр Бровари. Зайка Олександр Бровари. Олександр, вітаємо вас.
Так. Бачимо, що крім мене ще є репортери. Так, добре, фініш! Є!
Останні метри дистанції, бажаний фініш.
Так, так, так! І є фінішери! Дивіться, як має бути! Добре! Молодець! <clears throat> Нагадую, що це фінішують спортсмени дистанції двадцять один кілометр. Це півмарафон. Півмарафон. Цю дистанцію, аби пробігти, потрібно мати, м'яко кажучи, кінське здоров'я. Отже, незламні продовжують добігати до фінішу. Є! Зафіксовано.
Ну і, друзі, все, всі, хто вже фінішували, ми запрошуємо на е, зону масажу фінішерів. Поряд з купольною палаткою на виході з фінішного коридору, друзі. Тож входите з фінішного коридору і одразу вас чекає е, локація з е, масажем для всіх бажаючих. Друзі, запрошуємо всіх.
Так, є.
Ну і так само зробити собі гравіювання. Вітаємо номер двадцять п'ять дев'яносто три.
Добре.
На локації Ябко вже багато хлопців і дівчат, які фінішували, так само запрошуємо вас це зробити. Ну, а поки бачимо багато людей знаходяться в фінішному коридорі, обмінюються емоціями. Наскільки це було просто чи не просто, але бачити усмішки на фініші, це неймовірно. Номер двадцять сім десять.
Є! Фінішер, давай! Молодець!
Ні, я знімаю, не ти.
Вітаємо Бороденко Андрій, Київ.